Так вже поправився трохи. Ой! Буде чистенько, гарно і трохи свіжіше. Всім привіт! Сьогодні Коля курей зарубав пару штук. Ну, плануємо, може, 10, зарубав 5. Зараз я їх поскублю і потім свіжіше зарубає. Ну що ж, будемо скупти? Подивіться, яка жирна. А ми думаємо, чого вони не несуться.
Ну, все, поскубла. Коля зарубав 10 штук. Ну, написали в коментарях, що їх ожиріння. Ну, їх дійсно ожиріння. Сьогодні вже ми побачили. О, де ж вона може нестися? Та ще мало того, що то ще яйця стали їсти. Поки сидить курка на кублі, то якщо вспію, то вспію, ні, то все. Ну, молодші оставили. Не, трохи молодші і худіші. А ці вже от, ось, все, 10 зарубали. Ну такі ось, о, які всі жирні. У садочок я випускаю курочок, хай трошки погребуться, походять, попасуться. Мені шкода, що вони так закриті багато часу. Вже я й змерзла, поки курей прибрала. Ну, йдемо побачимо до хліва, що тут Коля робить.
Привіт. Ну що ж, сьогодні з'їздив, прикупив ще соняшнику макухи. Думаємо, будемо вводити трошки. Ну, почнемо процентів, може, 10 для бичків. А там все писали, що, ну, ми самі розуміємо, що немає ніякої білкової групи.
У нашій кормьожці такій сільській. Ну, вже трохи привикли до цепів, а то тоді робилося страшне. Зараз не знаємо, попробуємо, пойдемо заміряємо. Є в нас ленточка така. Ну, а вроді спеціально іде для того, щоб заміряти корів, биків. То підемо глянемо. Ну, самому цікаво, скільки вже кілограмів.
Ось зараз Коля поміряє крепіша.
Чого ти? Стой, стой, стой. Стой. Ну. Ну, стань, Вова, стань, Вова. Стань. А ну. На. Вниз. А ну. Стань. Ну, то показує 367.
Кілограм?
Ну, не грам.
<laughs> Так вже поправився трохи. Ой.
Ага.
Всьо.
Ну так, заміряли, 367 показує, але хто його знає, там воно чи, можливо, хто більш займається професійно, ну, якби мали можливість, щоб перевірити між лентою і вагами, яка різниця. То це у нас крепіш один дається, а ці поки що треба втиратися в довір'я. Ну, якщо не вийде втертися, то колечка в носа, думаємо, ще хто знає, можливо, ставимо. То що якось вони вагу набирають, такі стоять, Лунтик взагалі. Ну, хто знає, якщо крепіш 367, то Лунтик, мабуть, буде кілограм 400 вже. То що він такий нормальний бичечок. Ну, хоча його там і, ну, коли купляв, то говорили ті господарі, що корова дуже молочна, каже, можливо, там, якщо будете тримати, то щоб на, ну, якби мотосочі телятко ставить собі від корови. Ну, ще я там вже говорив, що 10% якби, ну, будемо пробувати додавати до меленої муки. Ну, качани у нас в основному перебиті серцевинами. То, можливо, там, ну, хто вже знає, то напишіть, скільки по-правильному. Можливо, ще добре було б, щоб соєва макуха була б. Але вона, у нас, чесно кажучи, така проблема з нею. У нас і Сарнах, хто не має, це, ну, районний центр, Оскільки я не цікавився тоді і для свиней. А воно, може, і для биків не треба, того що хто знає. Чесно кажучи, і грошей не хочеться вложувати з такою ціною їх. Ми думали так, щоб вони росли б на тому, що є, але раз вже тримаємо, то хоча б щось. Ну, соняшної макухи будемо додавати. Там будемо бачити. Зараз попробую ще, можливо, лунтика заміряю, якщо вийде. 379 показує. Ну, хоч якось крепіш набагато менше виглядає. Ну, бачиш, давай. Підніми голову. Підніми. На. Ну, 355. Ну, хоча вони так не дуже рівно стоять, то воно може і трохи неправильно буде. Ну так, трошки замірили там більш-менш. Тож вони не дуже рівно стоять, то воно, можливо, неправильно буде. Але так, чисто для себе, ну, вже по кілограм 350 будуть. Ну і що вони так мене бояться, то що, ну, я два рази на їх поводця надівав. Це коли ветлікар давав уколи від глистів, то тут теж ганяв їх по хліві з тим поводцем, прив'язували. І коли ще прив'язували цепи, то вони, мабуть, за то так і побоюються, того, що Поки що вони ще на горіхи не отримували нічого, хай не жалуються. Написали в коментарях, як хлів із піноблоків ще. Ну, взагалі нормально, нічого, так, теплий, гарний. Але дивіться, от такі проблеми получаються. Ну, вони починають гризти. Там свинарник, то я штукатурив на три блоки таким крепшим роствором, один до двох брав його, ну, легенько там стягнув, то нормально. Зараз, думаю, трохи його змиється все, а тоді вже літом теж бо штукатуру. Ну, що не будемо тримати там, то все одно не треба.
Йдемо ще до наших свиней. Зараз підстелю їм. Тут і сухо. Я допринесла свинкам. Оп. Ось такий буде десерт. Наші кабанчики. Мурка коло їх ходить. Отакий один більший, другий менший.
Бички трохи побоюються, а ще й так нормально. Думала, що взагалі будуть скакати. Ось так вийшло. Ну, ось так ми попрацювали. 12 курей прибрали, вже в морозиловку поклала. Коля помив хліва, вже якось аж свіжіше стало і гарніше. Ну, на цьому буде все. Всім приємного перегляду. Пока!